Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина. Я вибачаюсь, трохи в мене щось з камерою. І так, дивіться, це ще не розклад, але я хотіла для себе перевірити цю колоду, це чорне, здається, таро, я його дуже рідко беру. Але я не буду зараз цією колодою робити, просто хочу вам показати спочатку і зараз будемо перевіряти на іншому таро. Дивіться, таке у нас сьогодні питання. Україні загрожує колапс. Це були слова від Ярослава, здається, Грицак. Ярослав Грицак. Я його, <clears throat> відверто скажу, ніколи не дивилася. А, ніхто мені не радив. Це випадково подивилася. Ви знаєте, настільки толкова людина. Можливо, тому він мені не попадався, бо я не була готова до нього. Ось, це історик, здається, ось, політолог чи ще. <clears throat> Неважливо, неважливо. Для мене це нова людина. Ніде не бачила, ні, не чула. І ви знаєте, дивіться, що мені показують карти. Я запитала, дійсно, чи дійсно Україні загрожує колапс? Найближчим часом, як він сказав. <clears throat> Вибачайте, у мене горло захрипло. А, щось трохи я під... простила. Але дивіться, випала четвірка мечі, мечів, четвірка монет і шістка. І це все під стягом місяця. Тобто, а, як я вже й говорила, оцей колапс, ви розумієте, я а, вже в декількох відео, і м, дуже багато людей пишуть мені, що я нагнітаю, що я не позитив тут не розповсюджую. А, люди добрі, відки брати позитив? Розумієте? Ну, не знаю. І я, я відверто сказати, від тих людей в ступорі, які чекають позитив. А позитив треба робити своїми руками. А поки що вся Україна зробила негатив. От якщо добре подумати, це все нічого саме не прийшло. Поки люди не розуміють, що є причинно-наслідковий зв'язок, що все робимо своїми руками, своїми думками, своїми руками. Все робить людина. Москальня просто так сама не прийшла. Їй треба було цей плацдарм приготувати. Е, в принципі, декому не подобається те, що я пояснюю, комусь навпаки подобається, доходить. Ви знаєте, я думаю так, якщо хоч до однієї людини це дойде, то це вже прогрес. Тому, дивіться, ці карти ось тут, вони показують, що буде не просто колапс, тут ведуть нас до колапсу прямим ходом.
По-перше, стагнація, заморозка, перемовини, перемир'я, як завгодно. Ось. І це йде непрозоро. Тобто тут заплутана історія це все. Тому що наша влада не з народом. Народ України хоче одного, влада хоче іншого. І оце, виходить, лебідь, щука і рак. І ми йдемо не в одному направленні. Тобто стагнація стопроцентно буде якась. Всі ви знаєте, що таке колапс. Це падіння, це м, руйнація, це неспроможність, це коли нічого не функціонує. Зараз ми подивимося на іншому таро. Так, о, бачите? Ми йдемо до суду, не просто так. Ви повинні розуміти, що таро, воно не просто так щось залишається, щось десь під, випадає. двадцятий аркан у нас іде. Тобто, іде величезна трансформація для України. Величезна. Це не тільки свідомість, це абсолютно все повинно мінятися. А диявол чіпляється, щоб нічого не поміняти. І так, дивимося. Щось я мішала, мішала, і, і зірка так і лишилася. Гаразд, дивимося. Чи загрожує Україні колапс? Давайте так, по рокам. Чи взагалі загрожує колапс найближчим часом? А, ну, іде, ви знаєте, іде до того, іде до того, тобто повертається. Україна повертається в щось, що було колись. Тут іде до чогось. А, дивіться, жрець не завжди позитивна карта. Чому? Тому що жрець, він ще дуже часто, як би це сказати, як це називається? Зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Зараз я шукаю український переклад. Ужас. Ні. Google не перекладає. Е, можливо, хтось знає Heiligenschein. Це, як знаєте, святий, е, візиточка святого. Так? В лапках візитка святого. Вибачайте, що я, я в Google хотіла задати, подивитися. Це, як, знаєте, в лапках святий. Святий батюшка, святий отець, який дає настанови, а сам десь там за углом нажирається, каже народові. Тобто обертень, давайте скажемо так, перевертень. Ось. І тут ось карти дійсно показують, що дійсно щось іде. Нам якусь, ну скажімо так, щось з минулого нам хочуть об'єднати союзи, і ось туди воно йде це все. Зараз ми подивимося, да, йде. Ми йдемо в союз, мої дорогенькі, вибачайте, але ми йдемо в союз. Але я хочу знати, чи колапс чекає Україну найближчим часом. Виглядає, що може. Тенденція є така. Ось. Наш устрій, наша держава розвалюється. Тобто, вже зруйновано судові, судові речі, зруйновані ем, провладні і тому подібне. У нас не децентр... Е, у нас, наприклад, зараз централізована влада. А це не добре, це не демократично. Тобто, виглядає, що да, перспектива. Ось така перспектива. Ця карта показує взагалі перспектива. Перспектива прямим ходом іде в, йдемо в минуле. Розвалюємо теперішнє і йдемо в минуле. Ну, виглядає, що так. Ця, ці карти так і кажуть. Ми йдемо, ми, знаєте, мчимося навіть. Не просто а, перед цим карти теж показували. Ішла перша карта лицар мечів. Це теж стрімко. Тепер у нас колісниця, колісничий. Теж стрімко. Стрімко йдемо в минуле. Дуже стрімко. Зараз ми подивимося, чи е, е, можна цей курс повернути назад в демократію, назад в Захід, до Заходу. Мені Зеленський знову вважається вже. Ну, дивіться, дивіться, тут треба щось поміняти. Шанс, звичайно, є. По-перше, тут, наскільки я розумію, переобрати треба. З, з цією владою нічого не, не вийде. Це я говорю вже два роки. Тепер мені ви підказуєте, що всі тарологи кажуть, а я вже про це два роки говорю, що з цією владою нічого в нас не вийде, що ми йдемо в совок. От і все. І це розрушає Україну. Тобто, наскільки я бачу, вибір українців, так, і все в наших руках. Але багато українців цього не бачать. Надалі вишивають, е, е, хоч би вишиваночки вишивали, а то вишивають е, е, бісером портрети красивого В принципі, можна. Це буде коштувати багато енергії і вибір. Вибір повинен бути більшості. Ось так. Шанс є. От карта каже, шанс є. Зараз ми подивимося, який шанс. Блокувати Совєтський Союз. Блокувати Радянський Союз. Тобто повністю совок блокувати. Не повертатися туди, де ми вже були. Ну, буде, буде, мої дорогенькі, і колапс буде, і якщо не повернемо в інший, в іншому напрямку. На жаль. Ну, чекає тут і стагнація, і перенасичення, і різке щось, вспишка буде якась. Спалахне щось. Ви знаєте, вже, я так розумію, українці вже настільки їх наполірували, що зараз тільки що і вспихне. Але я не бачу тут, як би це сказати, ніяких майданів. Оцього я не бачу. Це не майдани, це щось інше. Щось інше. Ну, давайте подивимося, тому що мені, як сказати, мені дуже сподобалася його точка зору, так само, як і я думаю. Я теж кажу, нам потрібно, нехай буде варіант Німеччини. Навіщо люди приводять якісь корейські варіанти, якісь ще варіанти? Нам потрібен варіант Німеччини. Взяти, хоча б гарантії повинні бути. Ось, на жаль, Зеленський, він навідріз відмовляється. І не кажіть мені, що е, неправда, він хоче. Він не хоче. Якби він хотів, йому натякали не один раз. Але в нього є оманський кейс. І не тільки оманський, є вже і стамбульський. Розумієте? Ось якось так. Ну, тут накаляється, накаляється, накаляється потрохи. Щось буде, щось буде відбуватися. Щось зірветься, щось відбудеться, що, сподіваюся, що дійсно... Але це не саміт миру, тому що на саміті миру немає нічого про військових, нічого про перемогу. Є про е, інфраструктуру, є про Різні речі, судноплавство, що завгодно, там три пункти Зеленського, які взагалі, ну я не знаю, не знаю. Хто ще може йому вірити? Гаразд, ось так я бачу це. В принципі, підтверджується. Я про це теж говорю. Просто я ніколи не називала цей, це слово колапс. А воно йде до того. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги.